Вітаю, мої любі підписники та гості мого каналу. Це відео, як завжди, присвячується щонедільному огляду оновлення гри Star Stable Online. Тож цього разу у нас кінне тренування разом з Ганною, одною з головних героїнь цієї гри. Тож, для мене було дуже цікавим те, що оновлення у нас вийшло трішечки незрозуміло, адже вона має бути у диявольському ущіллі, але розробники написали, що це завдання має бути проходити перед тим, як ми відкриваємо бібліотеку Форт Марія. Тож, давайте починати, дивлюсь, Конкорд там уже розважається по повній. Тож, Ганно, добрий день. Катя, який приємний сюрприз. Угу. Я переживаю один із цих днів, коли на вулиці мені не по собі. Після того всього часу, проведеного в рожевому оточенні, кожен колір, який я зараз бачу навколо, приголомшує. Але все не так погано. Поки мені не можна їздити на Конкорд, у мене з'явилася можливість дізнатись багато нового про верхову їзду і тренування різних коней. Марк із стайні Юрвіка попросив допомогти з однією кобилкою, і я з радістю погодилась. Це Каєн. Вона молоденька, недосвідчена і полохлива. Каєн і мухи не образить, але варто поруч впасти листочку, як вона стає на дибки. Їй потрібно набратися досвіду, тому я треную її в найрізноманітніших місцях. Щоправда, від Конкорд допомоги мало. Я б не сказала, що її компанія йшла на користь Каєн. У цьому винен Тінкан. Останнім часом вони з Конкорд постійно бісяться і намагаються один одного налякати, тож у неї надто пустотливий настрій. В тебе не знайдеться трошки вільного часу? Я хочу, щоб Каєн звикла до інших людей та коней. До того ж, я була б рада з тобою поспілкуватись. Я дуже радію, що знову опинилась в сідлі, нехай не в своєму і не на своєму коні. Я почала готуватись до сьогоднішньої поїздки і тут раптом зрозуміла, що забула комплект для догляду в стайні. Учора я залишила Каєн у загоні одну, але вона майже одразу звідти ж вибігла. Тож я побуду з нею, а ти з'їздь за моїм комплектом, гаразд? Він має бути десь у сараї у червоному вітрі. Гаразд, блін, такий бельгійчик файненький з додатку, я дуже сильно його люблю. Ой, ну як завжди. Я думала, що я сюди пропихнуся. <laughs> Ну, гаразд.
Так, давайте зробимо для клубу, щоб менше людей заважало. Так, це він, дякую. Каїн потрібно навчитись спокійно ставитись до дотику інших людей. Допоможеш її почистити? Ну, звісно, як це бельгійчика і не почухати трішки. Ага, все ж таки нам треба щіточку. Ну да, так просто не вийде. <laughs> Блін, які ж ці бельгійчики гарні. Розумниця, Каїн. Давай разом почистимо копита. Ти займешся передніми, а я впораюсь з іншими. Ой, ну що ж ти таке солоденьке? Знаєш, вона поводиться набагато краще, ніж минулого тижня, коли я тільки взялась за неї. Твоя присутність діє на неї заспокійливо. Окей, сядемо на нашого коника. Так а що, я ж сіла? А, господи. Здається, Опал набагато спокійніше, ніж Конкорд в теперішній формі. Поїздимо верхи. Каїн ще зовсім недосвідчена і рівняється на інших коней. Якщо ти поїдеш переді мною, це допоможе знайти їй правильний темп і вкаже потрібний напрямок. Є ймовірність того, що як аварійне гальмо я в'їду прямо в твого коня. Але якщо ти не будеш сильно розганятись, проблем не буде. На Конкорд уваги не звертай. Ніщо не змусить її перервати свої ігри. <laughs> Ой, які вони гарні! Боже, а що в неї там за вальтрапка? А, о, прикольно, я щось думала, він чорненький. Мило, дуже сильно мило. Мені її подобаються ці, господи. А, ой, почекай нас. <laughs> Конкорд така на задньому плані. Смішна. Мені дуже подобаються штанці Ганни та ось ця, типу, як жилеточка, дуже файно виглядає. Я, здається, нібито також такий лук коли створювала. Дуже гарно виглядає. Це я щось як розумію, почекай нас. Ну що ж ви так повільно їдете? Ти можеш їхати трішки швидше. Ну, гаразд, будемо їхати. Блін, прикольно так взаємодіяти з Ганною. Надіюсь, щось цікавеньке буде в нас далі. Але бельгійчик, він такий файний. Я не можу прям. О, все, ми закінчили. Ура!
Молодець, Каїн. Схоже, твоя конячка їй дуже сподобалась. Гаразд, тепер можна збільшити швидкість. Починай, коли будеш готова. Давайте. Збільшимо нашу швидкість. Я не можу з цієї Конкорд. Коли ця красуня вже виросте? Цікаво, у нас вийде... Ну що ж таке? Чому ви так повільно їдете? Цікаво, нам вдасться її зробити дорослішою у майбутньому? Там, до речі, пишуть, що в травні у нас буде продовження по сюжету. Так цікаво, що мало часу займає це, ну це дійсно круто. Тому буде цікаво подивитись, якою буде все ж Конкорд. І, можливо, я надіюсь, <laughs> вона залишиться такого окрасу. До речі, вона дуже підходить по окрасу цьому пасофійнику. Вам так не здається? Дуже файно. Мені подобається. Треба буде якось фоточку зробити, не знаю, якщо вийде. Гаразд. Прогрес на обличчя. Дякую, Катя. На сьогодні вистачить. Можливо, і дивно закінчувати тренування, коли воно так добре просувається, але юних конячок не варто перенавантажувати. Давай посидимо і влаштуємо традиційний юрвікський перекус. Можна доїхати до пасовища і відпустити конячок трохи погуляти. Їхатиму відразу за тобою. Милота. Так, ну гаразд, ходімте. О, ви вже манежним галопом їдете. Блін, це файно. Хоч трішечки пришвидшились. Ой, здається, вони просто <laughs> паровозом їдуть. Ніби на рисі, але ніби і ні. Прикольно, прикольно. Але, чесно кажучи, дивно виглядає. Але вони такі гарні, блін. Я б хотіла зробити фотографію. А чому ні, не повертайся зі мною, я тебе прошу. Блін, коротше, нічого не вийде. Ну, гаразд. Нехай так і буде. Ой-ой-ой, ледь не в'їхала. Ми на місці. Зачекай, я запущу коней. Я завжди беру в поїздку побільше їжі та напоїв. Що ти будеш, какао чи газовану воду? Якщо хочеш, Опал може погуляти на пасовищі разом з Каїн і Конкорд. Повертайся, коли закінчиш справи. Ну, гаразд, давайте залишимо. Так, десь ось тут поставимо. Правда, трішечки нахил, ну, гаразд, так. Роздягати не хочу, бо ви на 100% зараз заставите знову бігти, я вас знаю. Так, ну давайте сядемо.
Так чудово знову їздити верхи, але я сумую за сідлом для виїздки. Для сідла Каїн у мене задовгі ноги. Дякую за компанію, Катя. Я знаю, що після повернення була трохи відчуженою. Зачекай трішки, і ми будемо не розлий вода. До речі, у мене є запитання. Як ти думаєш, яке твоє призначення на Юрвіку? Призначення? Та я тут на відпочинку. <laughs> Ну, мені здається, це точно. Щоправда, такої відповіді я не очікувала. Усі, кого я знаю, так стурбовані питанням долі і призначення, але я б і сама не проти відпочити. Після Пандорії довелося звикати до звичайного життя. Найстрашніше було ловити на собі погляди. Одна справа працювати моделлю, позувати перед камерами, але як на тебе дивляться як на якусь дивакувату, це зовсім інше. Як цікаво спостерігати, що вона з нами говорить на таку тему. Зазвичай вона була якимось їжаком, ну, як для мене, а тут така прям цікаво. До речі, впоратись з цим мені допоміг мій друг Дерек. Раніше я ніколи не посміхалась на фотографіях, але на останніх зйомках рот сам собою розкривається в усмішці. Не знаю чому, але мій образ на цих фотографіях мені подобається. Можливо, комусь Дерек подобається? Здається, усі ці події мене змінили. Я готова визнати, що була не надто доброзичливою, але допомога духовним вершницям і порятунок Юрвіка пом'якшили мене. О, вона така мила. Не сумуй, Ганна, все буде добре. Але як же цікаво. Була така козюлька, вибачте, але тут щось змінилось. Елізабет якось сказала, що сонце може гріти, а може опалювати, і я повинна обрати, яким сонцем хочу бути. Знаєш, Катю, сьогодні ти допомогла мені прийняти рішення. Я більше не хочу опалювати, я хочу лише дарувати тепло. Дякую, що провела зі мною час. Чудовий був день. Непоганий, погоджусь. Я дуже задоволена прогресом у навчанні Каїн. Усе завдяки тобі. Раз вже ми знайшли формулу успіху, може, повторимо завтра? Ну, гаразд. Як я розумію, зараз буде. Чекаємо наступного дня. Приводь коня з м'якою, пустотливою вдачею, і ми зможемо вирушити на прогулянку. Опал чудовий кандидат. Буду чекати на вас. Ні, <laughs> ну чому? Воно ж так цікаво, що там буде далі. Чого наступного дня? Я не розумію, це типу як щось як потрібне, адже, ну, коням треба відпочити, всі справи. Тож, чекаємо наступного дня. І так, другий день. Ходімте до Ганни.
Привіт, Катю. Готова до нових пригод? А як же? Після вчорашнього мені не терпілося скоріше знову сісти в сідло. Сьогодні ми могли б покататись по селу. Конкорд, як тобі пропозиція? Конкорд? Знову вона кудись поскакала. Ми можемо цілий день втратити на її пошуки. Але вона має бути десь на пасовищі, тут є інші коні. Їй і без нас не буде нудно. Поїхали в село Срібної Поляни. У Каїн, напевно, очі будуть розбігатися, але твій надійний кінь послужить для неї хорошим прикладом і не дасть збитися з шляху. Зараз я одягну спорядження і можна вирушати. Угу. Все готово. Поїхали? Ми можемо поїхати невеликим маршрутом, який пролягає через село. Почати можна з ферми Стіва. Ти їдь, а я за тобою. І не надто розганяйся, щоб ми не відставали. Угу. Так, чомусь там написали від ферми Марлі. <laughs> Може, то від Стива починаємо. Так, а куди їхати? Щось вони так повільно їдуть. Щоб знову не вискочило це. Що? Ми тебе! Ти нас загубила, почекай. Блін, вони такі гарні. Я не можу. А галопчик сьогодні будемо, чи ми таки будемо по всьому селищі їздити на рисі? То це заснути трішки можна. Ой. Ой. <laughs> Оце ти зараз буде отримувати. Щось Ганна зла. Ох, Конкорд! Конкорд, ну ти даєш. Звідки вона тут взялася? Дійсно. Я в порядку, обійшлась тільки синцями. Мені треба поговорити з Конкорд, а ти поки знайди Каєн. Ось тільки попадись мені на очі Тінкан, я йому покажу, як вчити її небезпечним іграм. <laughs> Ще й Тінкану прилетить. Цікаво, цікаво. Ну тож, шукаємо Каєн.
Ось і Каїн, з нею все гаразд. Каїн дуже полохлива, треба її спіймати, поки вона не забрела куди-небудь і не поранилась. Ну давайте, що маємо робити? Ой, такий гарний бельгійчик. Уті-путі, уті-путі. Так, а напевно ми будемо, ага, да. Будемо злізати і йти, коли в нас буде зелене світло. Ну, щось мені це нагадує, до речі, музичку якраз так само підробили з Диколісся. Прикольно, прикольно. Оп-оп-оп, оп-оп-оп-оп. О, як це гарно, чарівно. І-го-го. Фрр. Опал точно подобається Каїн. Вона може повернутися до Гани, якщо Опал поїде попереду. Іж яка? Подобається тобі Опал, так? <laughs> Ну, гаразд. А ось і ми, Ганно. О, слава Айден, вона ціла. Катю, надіюсь, тебе ця подія не надто приголомшила. Поки вас не було, я поговорила з Конкорд. Вона мене налякала і їй дуже шкода, що так вийшло. Думаю, тепер вона буде гратись з Конкорд тільки в хованки. Ловить невинну молотаску. Путі-путі. Ох, Конкорд, хіба можна сердитись на цю милу мордочку? Ти ще крихітка. Я, звісно, не розраховувала, що сьогодні доведеться політати, але непередбачувані ситуації для коней на краще тренування. Здається, з Каїн усе гаразд, але ж кінь, що побіг, легко може потрапити в біду. Гаразд, на сьогодні пригод достатньо, повертаємось в загін, поки ще чогось не сталося. <laughs> Ну, дійсно. Все пішло не за планом, але ось таке трапляється, коли навчаєш молодняк. Добре, що ми не розгубились. Після падіння важливо якомога швидше повернутись в сідло. Зрозуміло, якщо нічого не зламано. На щастя, ти була поруч і допомогла. Подивись на Конкорд. Вона така задоволена. Цікаво, чи побачу я мого Конкорд в цій бешкетниці, коли вона виросте.
Між нами неодмінно виникне зв'язок. Між духовною вершницею і стражем він неминучий, але частина мене завжди сумуватиме за старим спутником. Все, ми на місці. Сьогодні все пройшло не ідеально, але для Каїн це був корисний досвід. Завдяки іншим коням вона набагато впевненіше почувається під керуванням вершника. До мене також повертається впевненість у спілкуванні з конями і з людьми теж. Скажи чесно, Катя, що ти думаєш про мої методи тренування? Думаю, я б все робила точно так само. Чудово, що ми з тобою думаємо однаково. Це допомагає зміцнити нашу солідарність і дружбу теж. Згодна? Наше спілкування з Каїн добігає кінця. Марк ось-ось за нею заїде. Про вовка промовка. Каїн, дивись, хто тут. Привіт, Марк. Ти якраз вчасно. Ми вже закінчуємо. Усім привіт! Каїн, чи це ти? У неї світяться очі і хода така бадьора. Ганно, ти твориш дива. Вона все швидко схоплює. У нас було кілька заминок, але вона стала набагато спокійнішою, ніж спочатку. І ти, Катя, вочевидь, багато зробила, щоб Каїн почувалася впевненіше. Ну що, вона готова повернутись додому? Так, усе готово. Тільки врахуй, що ми не встигли потренуватися зі стійками. Нічого страшного, перед стійками зробимо невеличку перерву. Герман, напевно, не відмовиться пустити мене в загін, коли прийде час. Звісно, спочатку потрібно знайти Германа. Удачі! Ще побачимось, Каїн. Я рада була на тобі покататись. Мені ще потрібно заглянути до старого Теріка Моду. Бувайте, дівчата. Марк чудовий персонаж. Кажуть, він дружній з братами Германа. Круто, так? Мені час їхати в місто Йорвік на вечерю з бабусею та дідусем. У нас з мамою традиції. Відвідуємо їх раз на тиждень. Ой, вау, там вальтрап. Чудово було з тобою поспілкуватися, коли не треба врятувати світ. Треба буде повторити. Ах, так, мало не забула. Мама робить кінне спорядження. Іноді вона дає мені зразки. Ось, хочу з тобою поділитись. Чао! Прикольно, так. Це просто воно так грається. Блін, давайте подиви. Він ще й з татами. Та ви що, боженьки, який гарний. О, я ще так люблю синій колір. Блін, цікаво, якусь би кофтинку знайти, щоб підходила. Блін, прикольно, без сідла. Так, з цією меховушечкою. Та ви що, боже, стильно, дуже стильно. Цікаво, як буде виглядати з вистковим сідлом, у мене, здається, десь є. Ой, ну взагалі, я балдю. Дуже гарно виглядає. Щоб якусь кофтиночку таку в тон було б взагалі прям шикарно. Ну що ж, На цьому наше оновлення підходить до кінця. Ми 2 дні <laughs> нібито як все подивились. Пишіть обов'язково, що думаєте про це оновлення в коментарях. Ну, а я прощаюсь з вами. Бувайте!